В новорічну ніч більшість з нас до самого ранку стає справді здивованими, доброзичливими і усміхненими. Тому що на декілька годин новорічної ночі всі ми перетворюємось на дітей. Але в запасі ще є трохи дорослого життя, і це чудова можливість зробити щось дуже важливе, якщо не для себе, то для своїх рідних і близьких людей. дві тисячі тринадцятий рік – це рік мудрої змії. І разом з нею ми можемо позбутися думок негативних і пустих, а набути світлих, чистих і позитивних. Тож давайте ставати мудрішими. Щоб не приніс нам рік змії, нам в додаток буде подаровано досвід. Тисячі новорічних вітань вам, шановні черкасці. Всіх, всіх, всіх вас з Новим роком. Спасибі, що ви є. Мира і злагоди вам і вашим родинам. Здоров'я і спокою кожному з вас. І нехай в новорічну ніч здійсняться усі ваші бажання. З Новим роком!